Французькі депутати схвалили законопроєкт, який посилює міграційну політику. Голосування відбулось у Нижній палаті парламенту. За висловилося триста сорок дев'ять депутатів, проти – сто вісімдесят шість. За новими правилами спроститься процедура вислання нелегалів, а воз'єднатися із сім'єю навпаки стане складніше. Для іноземних студентів встановлять нові візові збори. Також мігрантам обмежать доступ до допомоги. Наприклад, виплати на дітей та субсидії на житло можна буде отримувати, лише проживши у Франції п'ять років. Крім того, з країни висилатимуть громадян із подвійним громадянством, які вчинили злочини проти поліції. Водночас нелегалам, що працюють, стане простіше узаконити своє перебування у Франції. Міністр внутрішніх справ країни вважає, що від семи до десяти тисяч мігрантів-працівників на рік зможуть отримувати посвідку на проживання та заповнювати брак робочої сили.
Запропонований нами законопроєкт складається із двадцяти семи статей. Він дасть змогу легалізувати тих, хто працює без документів. Я пишаюся тим, що стану єдиним міністром внутрішніх справ у єдиному уряді єдиного президента, за яких до законів республіки внесуть легалізацію всіх тих, хто не має документів, але хто працює в нашій країні.
Минулого тижня депутати Нижньої палати парламенту відхилили початкову версію законопроєкту, який уже схвалив Сенат. Ліві політики вважали його надто жорстким, а праві надто м'яким. Після перероблення документа сторони дійшли компромісу. Тепер новий закон ухвалили обидві палати парламенту.
Autant de mesures
Усі заходи, які ми просували багато років і які значною мірою підтримують французи, утілилися в цьому законопроєкті. Ця ідеологічна перемога, це визнання наших рішень, доводить, що політика лівих і вашим і нашим не дає плодів.
de nos solutions.
Водночас деякі політики вважають, що центристський уряд Еммануеля Макрона, який не має більшості в парламенті, змістився праворуч.